Доброго всім вечора! Дякую всім вам за перегляди моїх відео, за ваші вподобайки і за ваші добрі побажання. Бажаю вам усім доброго здоров'я! Сьогодні готую для своєї сім'ї налисники з ковбасою. Блюдо дуже швидке, продукти всі доступні і готуються швидко і смакується смачно. Значить, для цього спекла ось налисники. Бачите, напекла налисники, як ви завжди робите налисники. От. Далі. Я вже тут трошки ж роблю. Ось. Порізала ковбасу варену, так як ви таку берете, як ви любите ковбаску. Смачну, треба брати смачну ковбаску. І буду використовувати майонез і кетчуп. Теж берете за своїм смаком, який ви любите. І далі. Будемо зараз нашу ковбаску е, отак от. Видно, зараз поправлю камеру. Класти на млинчик і закривати конвертиком. Значить, трошки кетчупу, трошки майонезу, десь по пів чайної ложки. Ну, де, треба дивитися, які у вас млинчики. Отак от все перемішали, змазали цей млинець, кладемо колечко ковбаси і завертаємо конвертиком. Все. І кладемо на тарілочку чи на блюдо складаємо. І так робимо всі млинчики. А потім будемо їх обсмажувати на сковорідці на олії з додаванням вершкового масла. Так, починаємо обсмажувати наші млинчики. Значить, стороною, де складений конвертик, донизу. Отак на сковорідку просто викладаєте. Спочатку одну сторону підсмажуємо, а потім другу. Все, смажимо блинчики з обох сторін. Ось я обсмажила млинчики. Ось такий вони мають вигляд. Дуже смачний і простий рецепт. Спробуйте приготувати. Їх можна їсти як в гарячому виді, так і в холодному. Можна смакувати із сметаною, можна смакувати із овочами свіжими і консервованими. Так що бажаю всім доброго здоров'я, І всім смачного і спокійного вечора. До побачення, до нових зустрічей!